Обставини, що виключають кримінальну е, противоправність діяння. Як ми сьогодні говорили, кримінальне право, воно дуже чітко, тому що йде реч про, ну, про, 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 про дуже важливі, важливі речі, про, про злодіїв. І тому, щоб не кожна людина була злодієм, потрібно як-то, як обмежити, обмежити, хто такий злодій, що таке, що таке, там, що таке кримінальна справа і друге. І якщо ми щось робимо дуже-дуже чітко, а життя воно дуже велике, і в цьому великому житті дуже чіткі речі, вони дуже-дуже, ну, не завжди працюють. І там ми бачимо дуже велику кількість ісключень. І в Кримінальному кодексі також є дуже велика кількість ісключень, що із, із чого із ми виключаємо? Із противоправних дій. Наприклад, ми на щось бачимо, ну щось ми бачимо, і е, у нас є такі три, три склади кримінального, кримінальної дії – це об'єкт, суб'єкт, об'єктивна сторона і суб'єктивна сторона. Ми щось бачимо, налагаємо ці три чи чотири таких ознака, чотири склади і говоримо, так, це злочин. Але насправді ми бачимо, що це не злочин. Ну, наприклад, там щось іде дівчина по вулиці, і там е, пристають до неї такі, такі мужики, і вона їх убиває. Ну, якщо, ну, наприклад, вони щось там е, хочуть її зґвалтувати, і вона бере і вбиває їм глаз. Очі. Одно очі. Ну, <laughs> щось вбиває їм. І це з точки зору кримінального права, це, це, це так, це кримінальна дія, є об'єкт. Об'єкт – це зор, є об'єктивна сторона, це дія і залишення очей, є, є суб'єкт, дівчина, їй там вісімнадцять років, є суб'єктивна сторона, вона, ну, вона бажала, щоб так було. Но ми не бачимо тут щось, ну, якусь кримінальну справу. І щоб так і було, є таке поняття обставини, що виключають кримінальну противоправність діяння. І перша, перша тема – поняття. Таке загальна тема, ми одним поглядом побачимо, що це таке, що, що це за обставини, ну, поняття цих обставин і види цих обставин. Вони прописані в, ну, ці е, ісключення, ці обставини, вони прописані в загальній главі Кримінального кодексу. Як в Росії, наприклад, так і України. В Україні є в Кримінальному кодексі окрема таке, окрема частина. І ми побачимо, що взагалі в ній, в цій частині, в цій главі прописано. І там прописано такі, такі речі. Поняття обставин, що виключають кримінальну противоправність діяння, це я списав з Кримінального кодексу, так, ну, таку назву має ця глава Кримінального кодексу. кодексу. І що там написано? Обставини, ну, що, що, ну, що, що це за обставини? Обставини, за наявність яких, яких діяння, що е, применшило якесь соціальне благо, не є злочином. І давайте побачимо ознаки цього, цього поняття. Що це обставини? Да? По-перше, це вид обставин. Що таке обставини? Ну, тобто, є, є якось, ну, щось є таке, що нам говорять, що це не кримінальне злочин. Якісь такі обставини. Ми говоримо, о, тут ми бачимо ці обставини. Де ми їх бачимо? Ми їх бачимо в об'єк-, в об'єкті злочину. І що ми там бачимо? Ми там бачимо таке. Ну, ви знаєте, що об'єкт злочину – це, це якесь благо. Благо, яке порушено. Порушено злочинцем. І це, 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 це об'єкт. Але є таки, є другі об'єкти. Об'єкти другі блага. І ці блага, і ми так як взвішуємо, взвішуємо ці блага. Наприклад, ну якщо я вам розказував про, про дівчину, там є благо, яке благо? Зору. Да, зор. Зор, зор людини. Це благо. Але є гвалтування. Ну, від, відсутність цього гвалтування є рівність жінки і чоловіка. Є рівність, що вони рівні. І гвалтування – це порушення блага рівності. І якщо ми взвішуємо ці блага, ми бачимо, що недоторканність жінки – це більш благо, чим зор чоловіка.
І в цьому випадку ми говоримо, так, там є склад, є склад кримінальної дії, але там нема а, кримінальної дії. І, і це, тобто, і, і це не злочин. Тобто є обставини, які, не зло, які роблять із злочину не злочин. І є дві, ну, дві такі, два варіанти. Ну, це там не, не дуже багато цих обставин, ну, скільки там, п'ять таких обставин. І ми їх поділили на дві частини. Це умис, умисне, законне заподіяння шкоди. Якщо людина умисно хоче щось зробити погано другої людини, щоб захистити, наприклад, своє життя. Це умисно. Ну, та дівчина робила це, це умисно. Вона там брала там цю отвертку і, і била в голову. Це буде умисна дія. І є невмисне законне заподіяння шкоди. Що це означає? Ну, наприклад, я, ну, я, там, я маю голову, і вона казала, що потрібно щось зробити. І я це зробив. А це було погана, погана річ. І це буде також, ну, я не хотів. Ну, що мені казали, то я і робив. Я виповняв там наказ. Але це був прес, ну, кримінальний наказ. І в цьому випадку я також не буду ну, відповідальником, а відповідальником буде той, хто дав мені цей наказ. От таке, така загальна ідея, що, за, що таке обставини, що виключають кримінальну протиправність діяння. Там є ісключення із ісключень. Звичайно, є ісключення, якщо ми будемо говорити ні-ні-ні-ні, це не, це не те. Дуже похоже, що це обставини, що виключають кримінальну противоправність, але це не вони. І ми сьогодні про них також будемо говорити, і я готовий дати відповідь на ваші запитання.